Наступним спікером є я, і я вас ще раз вітаю на нашій конференції і на нашому потоці. Отже, як ми знаємо, найпоширенішою є інформацією, якою користуються всі, навіть в друкованому вигляді чи якоюсь, з якої ми черпаємо максимум інформації, є тексти. Звичайно, є ще додаткові такі види інформації, як відео, аудіо, графіка, але найпоширенішою є тексти. У кожного з нас є, якщо у нас є веб-сторінка, сайт, блог, у нас обов'язково мають бути тексти, адже це найінформативніша частина. Тому я пропоную значну увагу звернути на це. Як говорили мої попередники стосовно розробки, SEO, оптимізації, вони починали говорити про тексти і казали, що найоригінальніший текст, найкраще відформатований і оформлений, він є найефективнішим джерелом вашої оптимізації. Зараз ми будемо говорити з вами про тексти, і я буду ще одну тему візьму, це юзабиліті вашого сайту, бо в комплексі воно якраз і допомагає покращити і збільшити увагу до нашого сайту. Ну, насправді веб-сторінка, в мене є, я люблю читати книжки, і в мене є один кумир, це Стівен Круг. В своїй книжці «Експерт по юзабиліті» він каже, що не змушуйте людей думати. Адже звичайні користувачі і юзери вашого сайту, клієнти, ваші майбутні клієнти, вони є простими людьми, які шукають якісь товари, якісь послуги, якусь інформацію. І насправді, якою б ви сторінкою дизайнер не хотів би її зробити, як би маркетолог не впливав би на якість цієї сторінки, найважливішою частиною є інформація, яка є у вашому творінні. Ця інформація має бути ясною для кожного користувача. Він не повинен задумуватись про зміст цієї інформації. Має бути простота, підхід. Підхід має бути такий, що людина, вона не читає сторінку, не читає ті томи текстів, які ви там складаєте, вона проглядає сторінку. Тому мінімум інформації на сторінці, мінімум текстів, важких слів має бути надзвичайно просто. Раджу вам, якщо ви будете, навіть у вас буде сайт, то щоб протестувати, ви можете взяти, наприклад, своїх друзів або людей, розіслати їм сторінку і звернутися до них з проханням проаналізувати, чи їм зручно читати, чи ні. Це дуже важливо, бо це ваша аудиторія, ваші клієнти і ваш сайт. <clears throat> Мінімум тексту. Як казав Стівен Круг, позбавтеся половини тексту на ваших сторінках, а потім візьміть і викиньте ще Він це каже до того, що насправді ми засмічуємо наші сайти текстами, які ніхто не читає. Також він каже, що викиньте з речення непотрібні слова, а з абзацу непотрібні речення. Це аналог того, що на любому полотні немає зайвих ліній, а в машині немає зайвих деталей. Це дуже важливо і це дуже допомагає в оптимізації, в покращенні вашого сайту. Подача інформації якісно, інформативно, корисно. Користувач має з першого погляду на вашу сторінку зрозуміти, про що йде саме мова, яка це є сторінка, і він має знайти ту інформацію, яку він потребує знайти. Якщо це магазин там продає якісь там машини, він має знайти ті машини. Має бути правильна класифікація, правильна подача цієї інформації. Якщо це є магазин там техніки, так само має бути чітка інформація, щоб людина побачила, яка техніка, могла знайти, власне, те, що йому потрібно, правильну характеристику і також могла отримати всю доступну їй інформацію. Оформлення тексту. Також є питання в дизайні, ну, дизайну і питання в оформленні тексту. Такі моменти, як шрифт, інтерліньяж, абзацні відступи, колір і фон. Це поліграфічні терміни і шрифти. Шрифти або гарнітура. Найпоширенішою гарнітурою, яку застосовують і яка є найбільш популярною, це є рублені шрифти. Це є шрифти Arial, Verdana, Tahoma, Droid Sans, так? І решта там. Це найбільш поширені, вживані. Чим відрізняються ці шрифти від інших? Як ми бачимо, от в даній презентації у нас є тут два види шрифтів. Це є Arial і є Times New Roman. Times New Roman – це шрифти з засічками. Ми бачимо, що кожна з буквиць вона має засічки, а на відміну від рубленої. Рублений шрифт, він засічок не має. При читанні на веб-сторінці зручність є рублені шрифтів, адже при зменшенні вони є більш читабельні, ніж дані з засічками. Ось, тому в друкованих виданнях застосовують якраз засічками. В веб-виданні застосовують рублені шрифти. Інтерліньяж. Що таке інтерліньяж? Інтерліньяж – це розмір між рядками. Значить, як нам визначити цей власний розмір? На моєму досвіді я завжди користуюся Найчитабельніший шрифт це є 12, 13, 14 пунктів або пікселів. Ну, часто пікселів. Пункти це в друкарській справі, пікселі це в нашому виданні. Значить, як підібрати інтерліньяж власне, до сайту, в якому ми використовуємо шрифт 12, 13, 14? Це залежить від читабельності. Але, ну, так само на досвіді я вибираю 100 або 150. 150 – це найкраще співвідношення розміру шрифта і відстані. Що означає 150? Це означає 100, якщо 100 ми вибираємо, це відступи дорівнюють якби розміру шрифта. Тобто, якщо в нас шрифт 14 пікселів, то 14 пікселів у нас буде і відступ. Також можна вибрати і менше. Але, ну, ви можете переконатися, якщо ви проаналізувати, от ви поставили 14 пікселів, наприклад, і інтерліньяж 150, і сідаєте і просто зменшуєте масштаб. Якщо шрифт є читабельним, це є найкращою перевіркою і найкращим результатом. От, абзацні відступи. Ну, як ми знаємо, в виданнях ми часто зустрічаємо, що є відступи абзацного рядка. Це є дуже зручно, але тільки в друкованих виданнях. Зазвичай зараз популярна є тенденція невикористання абзацних відступів в електронних виданнях. Це можна проаналізувати, і я навіть скажу ще більше, що зараз іде тенденція, що друкована продукція, видавнича справа, вона запозичує багато елементів з веб-дизайну, з веб-сфери. І, власне, нові книжки, я була якраз на форумі видавців, і я дивилася багато видань, які стосуються більш, ну, майже всі видання, але більш специфікація видань, які стосуються інтернету, технологій, технологічна література, вона багато елементів використовує, власне, з вебу. І там якраз немає абзацних відступів між абзацами. Ось, ще колір і фон. Ну, колір і фон я бажаю, щоб кожен з вас вибирав, щоб вони були контрастними і приємними для читання. Користувач заходить на сторінку, і йому потрібно зосередити увагу на тексті, не має відволікати фон. Шрифт не має бути дуже яскравим, там, дуже яскраво червоним, якимось таким фіолетовим, що роздражнює людину. Флюоресцентні кольори, яскраві кольори, вони роздражнюють. Так само роздражнюють, якщо колір і фон є в одній тональності. Це означає, що якщо, наприклад, у нас є білий фон і такий трошки темніший від сірого, Шрифт. Людина реально не побачить, якщо буде навіть там приглядатися, їй буде дуже важко. Але якщо правильно і грамотно підібрати шрифти і фон, це дуже, дуже вдала справа, тому що це більша вірогідність того, що читач і ваш користувач, і клієнт майбутній прочитає ту інформацію, яку ви даєте. Ну, найприємніші кольори, хочу сказати, це є пастельні кольори ну, майже всі. Вони мають бути такі трохи розбавлені, розбілені. Ось. І це найкращий, це блакитний, зелений, такий блідо-жовтий, кремовий. А, ще хотіла сказати, що фон раджу вам підбирати не білий. Ніколи не підбирайте білий фон, бо він ріже завжди в очі. Мало того, що екран у нас є підсвіткою яскравою, там буквально все, ну, світло. А і ще коли фон. Треба вибирати фон трошки розбавлений. Такий, він не має бути, він буде білим, але він має бути відтінком якимось таким, трошки не ну, конкретно білий, а трошечки так, любий відтінок там, трошки, може, в жовтий, там, трошки в голубенький, в сіренький. Ні в якому разі білий не беріть фон. І колір шрифта чорний, чорний, темно-синій, ну, так само має бути до контрасту до вашого сайту. Структура сторінки. Зараз ми захопимо трошки елементи, ну, теми юзабиліті, адже я вважаю, що це якраз в комплексі дуже вам допоможе в розробці і в створенні, і в оптимізації вашого сайту. Значить, найважливіше, от тут у нас є структура сторінки, тут помилка трохи. Ну, наша сторінка має містити максимум з тих елементів, крім сайту. Логотип, слоган, розділи, сервіси, підрозділи, вказівник місця знаходження, назва сторінки, локальна навігація. Зараз ми зупинимось на кожному з цих елементів. Прошу вас. Логотип. Людина заходить на сайт. Перше, що вона бачить, де вона знаходиться. Логотип – це метафора назви магазину. Це його табличка магазину. Коли ви йдете навіть по вулиці і бачите табличку в магазині, ви зразу орієнтуєтесь, о, це тут товари для дому, тут товари, тут якісь продукти. Так само і на сайті. Коли людина заходить на сайт, вона повинна бачити якраз логотип сайту. Вона дивиться, о, це логотип там займається там бізнесом з квітами, ця займається там веб-дизайном, ця займається ще чимось. Тобто метафора – це ну, табличка магазину. Ось, це дуже важливо. І ще важливо Коли людина буде переходити по вашій сторінці, логотип сайту він має знаходитися завжди в верхній правій частині, в верхньому правому куті, бо людина вона орієнтується, навіть недосвідчений користувач, вона орієнтується на ваш логотип. Наступне, будь ласка. Особливості і переваги, ага, слоган. Слоган так само є дуже важливим, якщо у вас фірма починає свою діяльність, якщо вона не зарекомендувала, не має такого досвіду, як якісь провідні компанії, вона бажано, щоб вона мала якраз слоган. Слоган пишеться зазвичай навпроти логотипу. Має містити особливості і переваги вашої організації, вашої фірми, вашого сайту і має бути інформативним. Максимум ми зробимо це швидко і якісно, або там дизайн швидко, якісно, без проблем. Має бути дуже варто попрацювати над слоганом вашого сайту. Назва, ага, це що, бачила? Розділ. Ну, розділи є важливою частиною навігації на сайті, адже розділи ми за допомогою розділів можемо здійснювати переміщення. Вони мають оформлені бути відповідно. Найкращим, найефективнішим оформленням розділів є меню в виді вкладок. Кажуть, що вкладки придумав Леонардо да Вінчі, бо тільки вкладки могла придумати геніальна людина. Так каже Стівен Круг. Це дуже класно, і вони мають відповідати своєму оформленні. Воно дає користувачеві просторове бачення вашого сайту, має можливість дати вигляд в переміщенні. Вони мають бути оформлені, відповідно, сторінка одразу, якщо заходимо на сайт, активна сторінка, вона має бути виділена якимось окремим кольором, не суцільним, як вся навігація, вона має бути виділена. Також при переміщенні має змінюватися власне, і зміна тих вкладок. Може мінятися фон, може стояти якась там позначка жирним шрифтом, зміна кольору шрифта. Це все, це є ваші плюси, і воно допомагає в користуванні вашим сайтом. Наступне, будь ласка. А, це вже, ага. А там було цей текст. Можна попередньо? Ще назад, вперед. Ще. На якій сторінці я знаходжусь? Якщо користувач він заходить на сторінку, бажано, щоб там був заголовок.
Цієї сторінки, на якій він знаходиться, адже йому важливо, щоб він не розгубився і не знаходив. Чим більше ви продумаєте навігацію до глибини, чим більше ви продумаєте відповідно оформлення, тим більше довіра буде до вас зі сторони користувача, і тим краще буде, ну, для вас, адже ну, ту інформацію, яку ви будете подавати, вона буде прочитана і користувач не буде роздратований і не буде, ну, розчарований вашою сторінкою. Це, я думаю, найголовніше, ну, для любого власника сайту. Отже, заголовок. Назва сторінки має міститися перед текстом, перед інформацією, яка там міститься під ним. Вона має бути виділена і по ієрархії вона має бути найвищого розміру шрифт. Тобто, якщо суцільний ми беремо 14, той великий, ну, назву сторінки ми беремо 18, а той, ну, більше залежно від оформлення вашої сторінки. Наступне. Локальна навігація. Локальна навігація, що таке локальна навігація? Є загальна навігація, про яку ми говоримо, це назви сторінок, але ще користувачі додають ще й локальну навігацію. Ну, там статті, там якісь рубрики. Вони так само мають відповідно бути оформлені згідно ієрархії. Ви можете, ну, взяти аналог книжки, звичайної змісту. Книжка змісту дуже гарно показує нам, як має розташовуватися, яка має бути навігація. Тобто розділ, підрозділ. Розділ він більше по ієрархії, він має бути трошки більше, ніж підрозділ. Таким чином ми формуємо таку, ну, дуже зручну ієрархію і навігацію на сторінці. Також має виділятися той розділ, який виділений. Якщо користувач виділяє підрозділ якогось розділу, він має відрізнятися, там може накреслення бути жирне, півжирне, може розміром, фоном, позначкою якоюсь там трикутничком якимось має вирізнятися. Які опції є на цьому рівні? До речі, ці питання, що тут поставлені, це питання, якщо ви замовляєте сайт, ви можете їх запитувати, коли вам надають послугу сайту, ви можете аналізувати свій сайт по цим питанням. Це найважливіше питання, і таким чином ви можете перевірити себе в тестуванні вашого сайту. Які опції є на цьому рівні? В опціях має на увазі бути це там, купити якась там карта купівлі, або якісь там сторінка Home, або там пошук може бути також. Ну, вони дуже ну, вони маленькі, є на кожному майже сайті і знаходяться наверху. Роль цих елементів — це, наприклад, швидкий доступ до, наприклад, до карти магазину або купити, або до пошуку, або вернутися на головну сторінку. Вони мають бути, ну, Досить вирізнятися, також мають змінюватися при інтерактивності, тобто при наведенні, при клікові, мають змінювати свій колір, накреслення, тобто жирне, півжирне, свій вигляд в основному. Це є дуже важливий функціонал, адже за допомогою нього користувач, якщо він шукає щось на сайті і він хоче вернутися на головну сторінку або щось конкретно, ми можемо виділити якраз ці елементи, щоб він міг вернутися. І, ну, це для кращої навігації. Наступний. Пошук. Пошук має бути обов'язково на сайтах, там, де є дуже багато інформації. Він має бути, ну, надзвичайно простим, не треба вставляти купа категорій, купа там всяких там замутів таких, щоб користувач там запутався і забув, що він там шукає. Має бути надзвичайно просто, конкретно пошук, і має бути кнопочка, найважливіші кнопочки — це назва, це search, це пошук, це go і це є пошук. Пошук або поиск, якщо це російськомовний сайт. Ну, такі, якщо у вас сайт є, ну, якийсь, ну, він дуже великий і дуже багато інформації, ви можете зробити категоризацію цього сайту. Ну, це вже для легшого пошуку, якщо у вас дійсно є дуже багато всяких рубрик, всяких елементів, ну, це є плюс. Це є плюс, але не завжди. Якщо це маленький сайт, не варто робити дуже такий пошук по категоріям. Але на кожному сайті для користувача має бути пошук. Бо людина, яка заходить, якась там домогосподарка заходить на сайт, їй там потрібна якась нова супермітла, вона пише мітла, вона не буде там вникати в деталі, які там розмір, вона собі шукає і вибирає з того списку, який їй потрібен. Зараз я вам хочу продемонструвати на практиці, як ми аналізуємо сайт, і оці питання, що ми задавали, ми зараз задамо в цьому випадку і будемо бачити, як змінився сайт після того, як ми його протестували. Ну, бачите, даний сайт, можу зразу сказати, що на цьому сайті у нас, отам, бачите, шопінг і імейл в тому правому куті, це є якби додаткова навігація, і ми бачимо, що там, ну, не вистачає кнопки Help або кнопки Home, головна сторінка. Також тут немає пошуку, це є значним недоліком цього сайту, адже багато інформації. Також ми не бачимо, на якій сторінці ми знаходимося. Пише before там і там далі. Ми не бачимо, що це за сторінка, як вона має назву, що це саме. Тобто має бути заголовок сторінки. От, і логотип. Логотип, він є значно менший, ніж нам, ну, ніж хотілося би. Бажано, щоб він був великий, і логотип має таку функціональну здатність, що Людей використовують логотип як повернення на головну сторінку. Так що продумайте в своєму сайті цей елемент. Зараз ми побачимо, як змінився сайт після його зміни. Як ми бачимо, з'явилася там кнопочка Search, ну, посилання Search на пошук. Також в нас з'явився заголовок цієї сторінки. От, і в нас виділяється тепер менюшка, тут виділяється той елемент, там, куди ми заходимо. Покращений. Наступний приклад — це є інший сайт. Ми бачимо, що логотипу... Вгадайте, де тут логотип? Я довго думала, де тут логотип, виявляється... Прошу?
Global Mart?
Так, Glover Mart. Я взагалі думала, що це банер, якась реклама, бо вона розташована разом з якимось банером, з якоюсь реклами. Насправді це дійсно є логотип. Як ми бачимо, аудіо, відео, main – це є заголовок рубрики, розділу. Як ми бачимо, вона тут по ієрархії є менше, так бути не може. Має бути зверху рубрика і внизу що саме. Як ми бачите, тут змінили трохи і не було там пошуку. Тут у нас є пошук, є логотип і так само розділ аудіо-відео, він є по ієрархії вищий. Це є добре. І останній приклад, ми бачимо, що тут взагалі все розбито і дуже важко зорієнтуватися, навігація практично розбита і немає цілісної структури. Оце, якщо ви подумали, це насправді заголовок статті. Ну, вийти не могла здогадатися дуже довго. Як ми бачимо, дуже розбитий, дуже такий скуйовджений дизайн цього сайту, але якщо ми поміняли би, якщо ми все підрихтуємо, то будемо бачити наступний результат. Є цілісна структура, видно, вся навігація, все зібрано окремо, інформативний зміст весь на сторінці, тобто користувач вже не губиться в тому просторі інформації, він конкретно дивиться на те, що йому потрібно. Наступне. Останній сайт, який я вам хочу показати, це Amazon.com. Це на цьому сайті так само дуже багато інформації. Тут дуже вдалий приклад. Це Amazon.com, тут продаються книжки, аудіокнижки, такі звичайні. Ми бачимо тут оцей недолік головний, це є, ну, там логотип, там такий маленький, його не видно, але найбільшою такою недоліком є пошук. Як ви бачите, оця стрічка Enter Keyword, там людина губиться, вона хоче знайти книжку, там, знає тільки, може, там її назву і автора, а їй пропонують там якийсь пошук, там якесь ключове слово, якісь там автора. Ну, вона ж, ну, поки починає думати, то вона забуває вже, що ж вона шукала і як її правильно підібрати. Вона реально путається. Ну, головне от зробити найбільш понятну, найбільш таку ну, корисну і ефективний пошук на вашій сторінці. Ось, на цьому в мене все. Дякую вам велике за увагу. Якщо якісь питання, звертайтесь.